Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне вечірня» вона повертає нас до минулотижневої теми реконструкції парку Лебединка у Рівному. Ремонт трави і качок ще не почали, а начальник міського ЖКП, любитель зрізання дерев, обіцяння посадки нових, пан Гема бідкається, що запланованого мільйону вже не вистачає. Про це на третій сторінці. Ще не почали, каже, навіть на асфальт не вистачає. Цитую знову самого пана Гему, цього відомого реконструктора парків і укладчика асфальту. Тут, каже, потрібно покласти близько 600 тонн асфальту. Вимальовується гарна, достойна купа асфальту, яку нам вивалять на місці парку. Я так розумію, все, і качки, і трава надійно і глибоко заляжуть під асфальт. І там будуть просто такі автобани у 4 полоси для руху автотранспорту. Дійсно, навіщо людям трава і дерева у центрі міста? Їх треба підрізати, косити людям. А керівництво міста вважає, що там має бути новий асфальт. Судячи по тонажу асфальту, все йде до того, що у нас буде замість парка пагорб асфальтної слави, де можна буде полежати у тіньку розлогої бетонної урни, посидіти на бордюрі біля затишної автостоянки і діткам помалювати на асфальті скільки хочеш дерев і качечок. Трохи нижче стаття, в якій видаються шапкозакидательські нотки у нашої керівної міської головки. Мер вважає, що він вже однією ногою вступив просто таки у стіни парламенту, в якій він вирішив побалуватись, побалотуватись. Тобто з якихось див дивних, не допрацювавши половини терміну на посаді, на яку ми його обирали, він вже вважає, що рівенчани хочуть його обирати у парламент і вже призначає блюстителя престолу, тобто людину, яка має замість нього працювати на посаді мера міста, мера міста поліського асфальту. Ним мер запланував, якщо вірити газеті, запланував зробити монопольного любителя газу в регіоні, керівника, а значить і власника «Рівнегаз» пана Петра Дубаса, який так вже наперед задоволено посміхається на фото поруч. Мер каже, що це повинна бути людина з колосальним, ну, ви подумали, нажитим добром, але ні, мер каже, з колосальним виробничим і життєвим досвідом, що, в принципі, як на мене, на мові апаратчиків і пристосуванців одне й те ж означає, що й добро нажите непосильним трудом. На 22-й сторінці невідомо звідки постає проблема питної води. Правда, не зрозуміло, де вона постає, чи то в артезіанських свердловинах області, чи скоріше у голові керівника області пана Берташа, який наполіг на тому, щоб Рівне включили у програму «Якісна вода», яку будуть здійснювати якісь бізнесмени-водовози з Донецька. Представниця Рівне облводоканалу дивується і каже, попри певні проблеми, вода у нас все ж таки з артезіанських свердловин хороша. І тут же стає журналістам незрозуміло, для чого тут ще одна донецька структура, яка буде, ясна річ, не за пам'ять про Бульбу-Боровця розливати нам воду в пластикові пляшки. Представник регіонального центру інвестицій проговорився і каже, що рішення включити місто в цю малонародну, а більш комерційну схему прийняло наше місцеве керівництво. А це означає, що енергетичну вербу будуть підливати тепер з бутильованих донецькими водовозами пластикових пляшок. Газета «Рівне Експрес». Велика стаття на четвертій сторінці про те, як у Рівненському зоопарку пару амурських тигрів переселили з маленької тюрми у 20 квадратних метрів у велику простору тюрму у 960 квадратних метрів. Тиграм вдалося вперше, пишуть, побачити в житті траву і дерева. З новинок, з якими тепер можуть познайомитися тигри, згадується і електричний паркан. Це дроти під електричною напругою. Це якось іммобілізує і організовує тигра. Він має для відвідувачів показово радіти траві і не забувати, що він вже навіки вічні прикрашає колекцію в'язниці для тварин, як називають у нас Рівненський зоопарк. Уявляєте, з якою заздрістю, мабуть, на цю новеньку камеру, де видно трошки небо, поглядають макаки та ведмеді, що живуть по сусідству. Їм все ж таки калатати пожиттєвий термін у невеличких камерах по сусідству. Для відвідувачів зоопарку, видно по фото, поставили ще й спеціальну вітрину зі скла, через яку вони можуть собі на мобільний телефон сфотографувати, як мучаться тварини, оточені електричним током у 220 вольт. У продовження теми тварин бродячим і бездомним собакам повезло трошки більше. Про це на п'ятій сторінці. Міська влада з мером особисто пообіцяли 295 тисяч гривень. Зуб давали, що у притулку облаштують стерилізаційний центр і проведуть воду. Першому, може, собаки і не були б дуже раді, але вода б не зашкодила. Ну, забігти, помитися, теє сеє, похлюпати язиком з відерця водички з артезіанських джерел, навіть без програми «Якісна вода», яку лобіює для донецьких водовозів голова облдержадміністрації пан Берташ. Але поки ні грошей собаки не бачили, ні води. Один лиш зуб, який давало їм у клятву міське керівництво. І газета, яка звично ставить це у нас в місті ракурсом. Газета «Рівне Ракурс». Дивний заголовок на третій сторінці. У Рівному сміття не буде. Твердження категоричне, хочеться вигукнути. Сміття буде завжди. Рівного скоріше не буде. Ну, в тому смислі, що не буде видно за цього сміття. Але що ж дає газеті підставу таку шапку статтю закидати? Виявляється, що у нас ось-ось відкриється сміттєпереробний завод. Ну, новина не нова, вона бродить газетами вже роки півтори, протягом яких мер Рівного нам продовжує про це невтомно розповідати. Ось-ось, каже, ось-ось вже ковролін завезли, вже майже ось-ось поставили лінію сортування, ось вже її розмотали. Що цікаво, якщо згадувати конкретні деталі, то Раніше казали про те, що, але так тихенько, що завод зможе переробляти лише 5% усіх відходів нашого міста, причому лише один- та дводенної свіжості, що означає, що у Рівному сміття все ж таки буде, що б там нам мер не розказував. На восьмій сторінці велика стаття про те, що в області 1,5 мільйони мисливських угідь. І розвелось дуже багато, ні, не косульки кабанів, а любителів на них пополювати і пополювати незаконно. Заголовок трохи, правда, суперечить змісту самої статті, бо стаття називається «Браконьєри відстрілюють єгерів». Мабуть, вони і косулі, і єгері чимось схожі, через що й виникає така плутанина у браконьєрів щодо того, кого відстрілювати. Далі цитую мисливознавця з Млинівського району пана Олександра, який каже, недавно у нічному рейді затримали правопорушників, які у один голос заявляли, що їхали з полювання на качку. І додає, але ж кожен розуміє, що з карабіном і приладом нічного бачення ніхто на качку не їде. Але це ж не є головним у цій справі, додає мисливознавець. І каже, головне те, що недалеко від місця полювання посіяна, каже, кукуруза. І цитую, зрозуміло, що сільські жителі можуть вночі її красти. Так і написано. І додає, і мисливець, почувши шум, подумає, що це звір, і вистрілить. Взагалі, повний бардак у нас в області. У мисливських угіддях у нас садять кукурудзу. Косулі, кабани взагалі не з'являються на полюванні і ніяк не задіяні в них. А фігурують лише зрозумілі селяни нічні, що ночами крадуть кукурудзу, плюс мисливець, який з приладом нічного бачення стріляє по кукурудзі у надії поцілити качку. Хаотичний браконьєрський бардак. Що ж, побажаю усім вдалого полювання і качкам, і селянам, і мисливцям. Хоча кожен з них, розумію, вдачу розуміє по-своєму. Отакі новини до наступної п'ятниці.